Epson Expression Home X P тридцять два нуль п'ять – це багатофункціональний пристрій, який поєднує в собі функції друку, сканування та копіювання. Апарат відрізняється своєю компактністю, що робить його ідеальним вибором для домашнього використання або для невеликих офісів. X P тридцять два нуль п'ять – представник струменевого друку, максимальний формат А чотири. Швидкість друку тексту десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Є функція автоматичного двостороннього друку. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі три піколітри. Апарат друкує без полів у всіх доступних форматах. Лоток подачі паперу знаходиться позаду пристрою, його об'єм сто аркушів. X P тридцять два нуль п'ять має планшетний сканер та вміє множити документи у кольорі та монохромі. Доступне дротове підключення по ю ес бі, а також бездротове по Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Є підтримка друку зі смартфонів завдяки безкоштовному застосунку від Epson. Керувати пристроєм можна напряму завдяки кольоровому дисплею та поруч розташованим кнопкам. За економію друку відповідає безконтактна ес бе пе че INKSYSTEM та безчипова прошивка. З нею ви забудете про обнулення картриджів і будете насолоджуватися друком. Epson X P тридцять два нуль п'ять – пристрій, який стане вашим надійним помічником. Бездротовий друк, дуплекс та компактні розміри роблять його ідеальним рішенням для домашніх задач. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.